Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Громадсько-експертна рада при Міністерстві закордонних справ обговорила останній пакет поправок до проекту концепції зовнішньої політики держави. Влада повинна працювати в інтересах народу, контролюватиме це громадська палата, на місцях громадські ради, перша створена в Дубосарах. В республіці стартував міжнародний фестиваль спорту, присвячений пам'яті загиблих співробітників міліції. Громадсько-експертна рада при Міністерстві закордонних справ Придністров'я завершила роботу над проектом концепції зовнішньої політики держави. Представники громадських організацій, національних громад, наукового та експертного співтовариства республіки, а також депутати і члени громадської палати Придністров'я дали свою оцінку документу, висловили ряд пропозицій та зауважень.
Многие из поступивших в Министерство иностранных дел замечаний
Багато із тих зауважень, що надійшли до Міністерства закордонних справ, були враховані в тексті документу. Однак залишився і цілий ряд суперечливих пропозицій або вузькоспецифічних, такі, які стосуються зовнішньоекономічної діяльності.
Документ носить базовий характер, а при його розробці намагалися врахувати всі положення, пов'язані із захистом інтересів Придністровської держави на міжнародній арені. Сьогодні представники громадської експертної ради при ем зе ес обговорили останній пакет поправок. Залишилася тільки коректорська правка. Її проведуть сьогодні і вже завтра проект концепції зовнішньої політики Придністров'я відправлять для вивчення главі держави. Громадська палата республіки почала роботу з формування своїх структурних підрозділів у містах і районах республіки. Перша громадська рада з'явилася в Дубосарах.
В новому складі громадської ради тепер буде восьмеро дубосарців. Четверо з них були раніше призначені держадміністрацією за узгодженням із Радою народних депутатів і Громадської палати Придністров'я. Два педагога, лікар і захисник Придністров'я.
Критерии установлены указом президента.
Критерії відбору встановлені указом президента П М Р. До складу громадської ради входять видатні громадяни республіки і громадські діячі, які зробили гідний внесок у справу розвитку і становлення Придністров'я.
Ще чотирьох членів громадської ради обирали на конкурсній основі. Було представлено десять кандидатур. У таємному голосуванні брали участь представники затвердженого складу і уповноважений з громадської палати. Основна мета громадської ради – забезпечення взаємодії населення з органами влади, а також здійснення громадського контролю за їх діяльністю. У її компетенції проведення експертизи правових актів, організація форумів та слухань з питань, що цікавлять мешканців міста, вироблення резолюцій та рекомендацій.
Людмила Слободянюк представлятиме в новому складі Дубосарський комітет жінок. У дев'яносто другому році брала участь в обороні міста. У озброєному конфлікті втратила чоловіка і сина.
Хочеться ще щось зробити, ще хочеться допомогти. І хочеться надіятися, що нас все-таки признають.
Приступлять до своїх обов'язків представники громадської ради вже незабаром. В найближчі п'ять днів зберуться у повному складі, щоб затвердити регламент роботи і обрати голову громадської ради.
В положення про убезпечення пасажирських перевезень до п'ятниці будуть внесені доповнення, зміни та поправки. Рішення про це було сьогодні прийнято в ході наради робочої групи з їх вироблення. Документ повинен набути чинності з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Оксана Крук з подробицями.
В серпні цього року вийшла постанова уряду про затвердження положення убезпечення пасажирських перевезень. Цей нормативний документ був створений ще два роки тому, але так і не набув чинності. Його обговорення викликало бурну дискусію на сьогоднішньому засіданні міжвідомчої робочої групи, до якої увійшли представники Держслужби транспорту і дорожнього господарства, ДАІ, Держнагляду, Інституту метрології та перевізники. Спеціалісти намагались виробити чіткі правила, якими можна користуватися саме на практиці у Придністров'ї. На їх думку, зараз там багато протиріч та неузгоджень.
Ми, як перевізники, хочемо вийти з цієї наради, знаючи, що нам робити завтра. Ось нам треба вже вивозити людей, у нас є графіки, ми повинні їх виконувати. Нам завтра потрібно поповнювати парк автомобілями, якими саме ми не знаємо.
В правительство будет вынесен, э, внесено предложение о том, чтобы э, в данное положение включить по предложениям.
До уряду буде внесено пропозицію про те, щоб в дане положення включити вимоги, які пред'являються сьогодні до доріг та до зупинок.
Основні суперечки розгорнулися навколо технічних вимог, що пред'являються до автомобілів. Наприклад, відповідно до держстандарту, підхід до аварійних дверей повинен становити один метр сорок сантиметрів. Але, як зазначили на засіданні, далеко не у всіх автомобілях це можливо. У зв'язку з цим пролунала пропозиція про допуск похибки при вимірюванні автотранспорту в межах трьох-п'яти відсотків.
Получается, чтобы для того, чтобы соблюсти этот стандарт метр сорок ровно, сантиметр в сантиметр, у нас ни один спринтер не подходит.
Виходить, для того, щоб дотриматися цього параметру метр сорок, рівно сантиметр в сантиметр, у нас жоден спринтер не підходить.
Прежним руководством было принято решение сделать допуск до пяти-семи сантиметров максимум.
Колишнім керівництвом ДАІ було прийнято рішення зробити допуск до п'яти-семи сантиметрів максимум.
Допуск под подхода к аварийным не аварийные двери, именно подхода.
Також пропонувалося провести інвентаризацію наявного транспорту і після чого вже остаточно закріпити всі технічні параметри. Пропозиції щодо доповнення та поправок до положення робоча група повинна відіслати до Держслужби транспорту та дорожнього господарства до кінця тижня.
У Кам'янці стартував міжнародний фестиваль спорту, присвячений пам'яті співробітників міліції, загиблих при виконанні службових обов'язків і приурочений двадцять першій річниці утворення Придністровської міліції. Відкриваючи турнір з міні-футболу серед дитячих команд, його організатори говорили про те, що служба в органах правопорядку пов'язана з ризиком для здоров'я, часто для життя. На щастя, за роки існування Кам'янського райвідділу міліції П М Р ніхто з його співробітників не загинув. Двоє були важко поранені при затриманні небезпечного злочинця.
В рамках фестивалю спорту пройдуть змагання серед шкільних команд з легкої атлетики, шахів, шашок, настільного тенісу, волейболу. А цього дня всі шість команд отримали подарунок футбольні м'ячі. Призерів нагородили почесними грамотами Міністерства внутрішніх справ. Відкриття чотирнадцятого міжнародного фестивалю спорту, присвяченого пам'яті загиблих співробітників міліції, відбулося і в Бендерах. Проходить він під егідою фізкультурно-спортивного товариства «Динамо Правопорядок» та Міністерства внутрішніх справ. Розпочався захід біля пам'ятника загиблим співробітникам міліції. Вшанувати їх пам'ять зібралося більше п'ятисот учасників фестивалю.
Я хочу сказать, что мне приятно и отрадно отметить тот факт, что память наших погибших товарищей мы чтим не просто словом, а замечательным делом, замечательными поступками, замечательными достижениями.
Я хочу сказати, що мені приємно і відрадно відзначити той факт, що пам'ять наших загиблих товаришів ми вшановуємо не тільки словом, а чудовою справою, чудовими вчинками і чудовими досягненнями.
Я желаю.
Після покладання квітів до меморіалу колона міліціонерів рушила на Майдан Визволення. Тут і пройшли основні заходи. Свої професійні навички демонстрували не тільки міліціонери загону «Дністер», а й юні кадети. У цьому році змагання проходять за шістьма видами спорту. Не перешкоджати роботі журналістів. З таким проханням до Центральної виборчої комісії України має намір звернутися робоча група з аналізу дотримання законодавства про свободу слова. У день виборів, на думку працівників ЗМІ, в Центрвиборчкомі повинен бути відповідальний за дотриманням правил представників мас-медіа. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Віктор Янукович з робочим візитом відвідав Москву. Із Володимиром Путіном обговорили низку питань, зокрема і ціну на газ. Також зазначили, що виступають за посилення співпраці в рамках Митного союзу. За минулий рік товарообіг між Україною та Росією зріс на третину. І нині обидві країни шукають спосіб активізувати співпрацю в енергетиці, літакобудуванні, космічній галузі. Майже три тисячі вісімсот міжнародних спостерігачів наглядатимуть за парламентськими виборами в Україні. Це ве ка завершила їх реєстрацію. Найбільше гостей з Польщі, Росії та С Ш А. Київський господарський суд призупинив розгляд апеляції щодо виплати боргу Є С У Міністерства оборони Росії, оскільки Служба безпеки України зараз розслідує аналогічну, але кримінальну справу. За версією слідства, борг три мільярди гривень виник ще в кінці дев'яностих, коли єдині енергетичні системи очолювала Юлія Тимошенко. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу.
Як повідомляє гідрометцентр, двадцять третього жовтня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер північно-західний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі від п'яти до восьми градусів тепла, вдень від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти. На півночі республіки вночі п'ять-сім, вдень дев'ять-дванадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.